Рада вітати вас на уроці математики. Тема нашого уроку – письмове додавання трьох доданків. Попрацюємо з геометричним матеріалом та розв'яжемо задачу. А для початку усний рахунок. Подивіться, будь ласка, на вираз. триста п'ятдесят додати двісті. Скільки буде? Думаємо. Перевіряємо. вісімсот відняти п'ятсот п'ятдесят. Думаємо. Перевіряємо відповідь. чотириста додати триста тридцять. Вірна відповідь сімсот тридцять. сто додати вісімсот сімдесят. Вірно, дев'ятсот сімдесят. шістсот п'ятдесят відняти сімдесят. Перевіряємо. п'ятсот вісімдесят. чотириста дев'яносто відняти триста сімдесят. сто двадцять. Записуємо сьогоднішнє число тринадцяте лютого, класна робота, а хвилинкою каліграфії буде значення виразу вісімсот додати п'ятдесят три. І так, що пишемо? вісімсот п'ятдесят три. Тисніть на паузу, працюйте. Зараз буде математичний диктант, тобто у зошит ми записуємо тільки відповіді. Відступіть одну клітиночку вниз. Починаємо. Запиши числа триста дев'яносто чотири. триста дев'яносто чотири. Відступили одну клітинку. вісімсот п'ятдесят вісім. вісімсот п'ятдесят вісім. Так. На новому рядочку. Запиши числа, що містять чотири сотні, шість десятків та чотири одиниці. І так, що це за число? чотири сотні, шість десятків, чотири одиниці. Записали? Відступаємо одну клітинку в сторону. Наступне число сім сотень та три одиниці. Відступаємо ще клітинку в сторону. вісім сотень. Молодці. Обчисли невідомий доданок, якщо значення суми сімсот, а інший доданок п'ятсот. Пригадуємо, як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. На новому рядочку прям прикладом напишіть.
Так, молодці. Яке невідоме зменшуване, якщо значення різниці п'ятсот шістдесят, а від'ємник тридцять? Пригадуємо, що зменшуване – це найбільше число у прикладі, тому його знаходять дією додавання. Треба до різниці додати від'ємник. На новому рядочку запишіть цей приклад. Думаємо, число чотириста тридцять збільшити на шістдесят. Збільшити на, тобто додати. На новому рядочку запишіть тільки відповідь. Число вісімсот десять зменшити на сто десять. Зменшити на – це відняти. Записали? А тепер перевіряємо. Будь ласка, натисніть на паузу, перевірте відповіді, виправте помилки, якщо такі є. А ми з вами рухаємося далі. Далі. Треба збільшити кожне число на вісім. І так, сім додати вісім, скільки буде? Дійсно, п'ятнадцять. А якщо тридцять сім збільшити на вісім? Подумали? Дійсно, сорок п'ять. А сто тридцять сім збільшити на вісім? Ну, це вже легко, так? сто сорок п'ять. А триста тридцять сім збільшити на вісім? триста сорок п'ять. А сімсот тридцять сім збільшити на вісім, вже здогадались? сімсот сорок п'ять. А дев'ятсот тридцять сім збільшити на вісім? дев'ятсот сорок п'ять. Далі працюємо письмово, тому відступіть вниз дві клітинки та запишіть приклад. сімсот вісімдесят п'ять відняти триста двадцять чотири. Працюємо з кінця, віднімаємо спочатку одиниці. п'ять відняти чотири дорівнює один. вісім десятків відняти два десятки буде шість. сім сотень відняти чотири сотні, чи три сотні, пробачте, буде чотири. Вийшло чотириста шістдесят один. Наступний приклад на додавання. двісті сорок шість додати чотириста тридцять два. Працюємо з кінця. Додаємо спочатку одиниці. шість додати два буде вісім. чотири додати три буде сім.
два додати чотири буде шість. Вийшло шістсот сімдесят вісім. Пробачте, наступні два приклади ви розв'язуєте самостійно. Тисніть на паузу, працюйте. А ми з вами переходимо до наступного завдання. Обчислення будемо виконувати письмово. Тому, так як це нова вправа, то ви вниз відступаєте дві клітинки та записуєте п'ятсот шістдесят сім додати триста двадцять п'ять. Працюємо з кінця. Додаємо спочатку одиниці. сім додати п'ять буде дванадцять. дванадцять в одну клітинку не поміщається. Тому одиниці записую, два пишу, один зношу. Що виходить? шість додати два та додати один дорівнює дев'ять. п'ять додати три дорівнює вісім. Вийшло вісімсот дев'яносто два. Відступаємо в сторону три клітинки і записуємо наступний приклад. триста сорок вісім додати двісті шістдесят один. Працюємо з кінця. Додаємо спочатку одиниці. вісім додати один дорівнює дев'ять. Додаємо десятки. чотири додати шість буде десять. В одну клітинку число не поміщається. нуль пишу, один зношу. Ось воно, десять. Додаємо сотні. три додати два та додати один дорівнює шість. Пригадали, як розв'язувати? Тоді наступні приклади розв'яжіть самостійно. Тисніть на паузу, працюйте. А я витираю з дошки, і ми рухаємося з вами далі. На сьогоднішньому уроці ми навчимося з вами додавати одразу три доданка. Три доданка. І так, подивіться. На новому рядочку відступіть вниз дві клітинки, на третій напишіть сто двадцять п'ять, додати сто двадцять шість та додати сто двадцять сім. Ви скажете, а як? Так само, як і додаються два числа. Спочатку працюємо з вами над одиницями. п'ять додати шість буде одинадцять. одинадцять додати сім буде вісімнадцять. вісімнадцять в одну клітинку не поміщається, тому вісім пишу, один зношу. два додати два додати два буде шість, та додати один буде сім.
Тепер додаємо сотні. один додати один, додати один. Скільки буде? Буде три. Що вийшло? триста сімдесят вісім. Діти, важко? Я думаю, ні. То що ж ми з вами робили? Зверніть увагу на те, як правильно записувати, коли в нас три доданки. Подивіться, так само одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, але ем, знак додавання стоїть посередині. Але додавання відбувається таким самим чином. Спочатку додаються одиниці, потім десятки, а потім сотні. То подивіться, будь ласка, хто з дітей вірно записав письмове додавання трьох м, чисел? Тетянка, Софійка, Оксанка чи Василинка? Так, насправді, ні Софія, ні Оксана, ні Василина не були праві, тому що ми як записуємо? Одиниці під одиницями, десятки під десятками, а сотні під сотнями. Ось Тетянка записала все вірно. Тому ми теж три клітинки в сторону відступаємо і розв'яжемо Тетянин приклад. Записуємо чотириста дванадцять, додати шістдесят три та додати сто двадцять чотири. Працюємо з кінця. Спочатку одиниці. два додати три буде п'ять. п'ять додати чотири буде дев'ять. Пишу дев'ять. Додаємо десятки. один додати шість буде сім. сім додати два буде дев'ять. Додаємо сотні. чотири додати один дорівнює п'ять. Вийшло п'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо потрібен час, тисніть на паузу. І так, розгляньте, будь ласка, ціни на дитячі іграшки. Подивіться, скільки вони коштують. А які це е, числа? Одноцифрові, двоцифрові чи трицифрові? Трицифрові, так? А давайте з вами спробуємо знайти, скільки коштує разом е, дитячий беговел, так, е, або толокатор, плаття дитяче, платтячко, сукня та крісло. Будь ласка, для того на новому рядочку запишемо двісті тридцять сім, додати сто вісімдесят три та додати сто сім. Зверніть увагу, що одиниці під одиницями, десятки під десятками, а сотні під сотнями.
Тоді працюємо. Спочатку додаємо одиниці. сім додати три буде десять, десять додати сім буде сімнадцять. Але в одну клітинку сімнадцять не поміщається, тому сім пишу, а один зношу. Додаємо тепер десятки. три додати один – чотири, чотири додати вісім буде дванадцять. Знову ж таки, в одну клітинку не поміщається, тому два пишу, один зношу. Додаємо сотні. один додати два – три, додати ще один – чотири і ще один – п'ять. Тобто, якщо все це купити, то ми з вами витратимо п'ятсот двадцять сім чого? В дужечках гривень. Тисніть на паузу, записуйте. А ми з вами рухаємося далі. Треба визначити номери клумб, на яких вистачить нам бордюру. І так, у садівника є дванадцять метрів декоративного бордюру для обгородження клумби. Форму і розмір клумби він має вибрати із запропонованих варіантів. Допоможіть садівникові впоратись із цим завданням. Тобто нам треба, щоб було не більше, ніж дванадцять метрів. Запам'ятали? Тоді дивимося. Якщо у нас буде клумба трикутна, а як знайти, скільки оця ось довжина вся? Діти, це периметр. А що таке периметр? Це сума всіх сторін. Тобто всі сторони треба додати. Так, працюємо усно. три метри додати три метри, додати три метри. Скільки буде? Дорівнює дев'ять. дев'ять метрів. То скажіть, нам бордюрів вистачить, бо в нас всього дванадцять метрів. Так, вистачить, ще й залишиться, так? Залишиться ще три метри зайвих. Тому нам цей варіант підходить клумби, але давайте подивимось на прямокутну. І так, щоб визначити, чи вистачить нам з вами бордюрів, треба знайти периметр цієї фігури. Повторюємо, периметр – це сума всіх сторін. Тобто всі сторони треба додати. Додаємо. три додати п'ять, додати три, додати п'ять. І так, думаємо. три додати п'ять. Скільки буде? Буде вісім. І тут три додати п'ять буде вісім. вісім додати вісім дорівнює шістнадцять. Скажіть, будь ласка, чи вистачить нам бордюру? Бо в нас бордюри тільки дванадцять метрів. Ні, другий варіант нам не підходить. Тому в зошит ми собі записуємо тільки перший варіант. Доказ. P дорівнює три додати три додати три дорівнює дев'ять метрів, бо саме така клумба нам підходить. Тисніть на паузу, працюйте.
А ми з вами рухаємося далі. А якщо ця клумба буде квадратом, то така клумба нам підійде? Перевіряємо. два додати два, додати два, додати два. Скільки буде? Буде вісім. То вистачить нам? Так, тому що у нас є дванадцять метрів. Нам підходить такий варіант. Тому ми з вами нижче пишемо P дорівнює і прописуємо пояснення. Потрібен час, тисніть на паузу. Давайте подивимося на ось такий чотирикутник. А такий нам підійде? Що треба зробити? Треба один додати чотири, додати один, додати п'ять. Додаємо. один додати чотири буде п'ять, п'ять додати один буде шість, шість додати п'ять дорівнює одинадцять. Скажіть, будь ласка, а така клумба нам підійде? Так, підійде, тому що в нас дванадцять метрів, а тут всього одинадцять. Тому нижче пишемо P дорівнює і записуємо це розв'язання. Якщо потрібен час, тисніть на паузу. А ми з вами переходимо до наступного завдання. Перед вами знаходяться доданки, які треба записати у стовпчик та письмово обчислити. І так, подивіться на першому прикладі. сімдесят вісім додати триста двадцять, додати вісімсот тридцять один. Подивіться на запис, що одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями. Чому тут відступили? Тому що в числі сімдесят вісім сотень немає. То де ж тоді записати знак додавання? На другому числі. І обов'язково що робимо? Підкреслюємо. Підкреслюємо. Так, давайте додамо. І так, сім, пробачте, вісім додати нуль, додати один. Дорівнює дев'ять. сім додати два та додати три. сім додати три буде десять, та додати два буде дванадцять. дванадцять в одну клітинку не поміщається, тому два пишу, один зношу. вісім додати три – одинадцять, додати ще один дорівнює дванадцять. Чому одразу пишу? Тому що наступного розряду в нас немає, тому вона все одно, ця одиничка, опустилась вниз. Ось таким чином. Давайте подивимося на наступне. вісімсот дев'яносто дев'ять, вісімдесят дев'ять та дев'ять. Розв'язувати далі не будемо. Наше завдання тільки підписати вірно. І так, Записуємо вісімсот вісімдесят дев'ять. вісімдесят дев'ять, подивіться, як записується, тому що немає сотень, а в числі дев'ять немає і десятків, і сотнів, тому тільки тут. Де ставиться знак додавання? Поміж, так, на другому числі і обов'язково підкреслюємо. Розв'язувати не треба, переходимо до наступного. Дивіться, сімдесят два додати двадцять сім, додати сімсот двадцять сім. Натисніть на паузу, спробуйте вірно записати їх. А тепер давайте з вами звіримось. Зверніть увагу, у перших двох чисел не було сотень, тому, бачите, тут клітинка пуста. Додавання на другому числі записується і підкреслюється. І наступне. чотириста тридцять чотири додати сорок, додати чотирнадцять. Запишіть самі, а потім звіримось. Увага. Так, перевірили? Чому так? Тому що у числі сорок та чотирнадцять немає чого? Сотень. Давайте з вами останній приклад розв'яжемо. І так, з чого починаємо? Починаємо з одиниць. чотири додати чотири буде вісім. три додати чотири та додати один буде вісім. І чотири зносимо, тому що немає до чого додавати. Давайте попрацюємо над е, цим прикладом. Так, увага. два додати сім буде дев'ять. дев'ять додати сім буде шістнадцять. шістнадцять в одну клітинку не поміщається. шість пишу, один зношу. сім додати один – вісім, вісім додати два – десять, десять додати два – дванадцять. Знову ж таки не поміщається, тому два пишу, один зношу. сім додати один буде вісім. Так, переходимо до наступного. дев'ять додати дев'ять та додати дев'ять буде двадцять сім. В одну клітинку не поміщається. сім пишу, а два зношу. Чому не один? Тому що число двадцять сім. Бачили? Працюємо далі. дев'ять додати два буде одинадцять, то додати вісім буде дев'ятнадцять. В одну клітинку не поміщається, тому пишу дев'ять, пишу, один зношу. вісім додати один буде дев'ять. Ось так. Перевірили. Потрібен час, тисніть на паузу.
А тепер спробуйте самостійно додати ці, ці числа. Між прикладами відступаємо по три клітинки. Тисніть на паузу, працюйте, шукаємо суму. Переходимо з вами до розв'язання задачі. Послухайте задачу. У книжковій, книжковий магазин привезли сто сорок п'ять збірок казок, двісті шістдесят три енциклопедії та триста книжок жанру фантастики. Скільки всього книжок завезли в магазин? Дивимось на умову. Скільки казок було? сто сорок п'ять, а енциклопедій двісті шістдесят три, а книжок фантастики триста. Треба знайти, скільки всього. Всього разом. Якою дією знаходять? Так, дією додавання. Так як це новий вид роботи, відступили вниз дві клітинки і записали. сто сорок п'ять додати двісті шістдесят три та додати триста. Де ставимо знак додавання? На другому числі. Починаємо з кінця. п'ять додати три додати нуль. Буде вісім. чотири додати шість додати нуль. Буде десять, але в одну клітинку не поміщається. нуль пишу, один зношу. один додати один – два, додати два – чотири, чотири додати три дорівнює сім. То скільки книжок в магазин привезли? сімсот вісім чого? сімсот вісім книжок К Н скорочено. Давайте дамо відповідь на запитання, скільки всього книжок завезли в магазин? Завезли сімсот вісім. сімсот вісім книжок. сімсот вісім – це писати не треба. сімсот вісім книжок. Потрібен час, тисніть на паузу. А ми з вами рухаємося далі. Записуємо домашнє завдання. Сторінка тридцять п'ять, номер сто дев'яносто сім, сто дев'яносто один та сто дев'яносто два. А я з вами прощаюсь до наступного уроку.